Такі чутливі питання і такі, ну, напрямки символічні, тут пан Володимир правильно слово вжив абсолютно, да? Вони мають, ну, якщо не супер ну, і зрозуміло проходити, то, ну, екстремально максимально, скажімо, щоб в людей різних щонайменше питань от виникало, чому цей, чому той, як, чому така сума, чому 307, а не 248 там мільйонів. І знаєте, що цікаво? Чому у нас так відбувається, на вашу думку, політика? Як тільки резонанс в суспільстві йде, в ЗМІ, в суспільстві, то зразу ці тендери скасовуються, зразу якось рішення коригуються. А вони, вибачте, без резонансу, без цієї хвилі інформаційної, вони не можуть одразу піти якось, ну, зрозуміло якось, да, якось адекватно, органічно якось. Прошу, будь ласка.
Дивіться, і перший, і другий випадок, ну, без сумніву, це дуже важливо, що громадський контроль діє. Не правоохоронні органи, а саме громадськість забила в набат і добилась того, щоб це стало публічним. Друге, але коли це скасували, коли вже тендери проведені, коли вже відбулися відповідні дії, от тепер питання, а ті, хто проводили ці тендери, понесли відповідальність за те, що вони фірми однодневки призначали на такі унікальні роботи?
Так оце ж і питання.
Друге питання – це питання, власне, от, наприклад, ви кажете Охматдит. А мене ще здивувала одна інформація. Всі громадяни перераховували кошти в спеціальний фонд, який там, якщо я не помиляюсь, більше 350 мільйонів зібрали гривень. І от тепер інформація про те, що ці кошти чомусь не можуть бути направлені, бо керівництво цього фонду не хоче їх використовувати саме в такий спосіб.
Угу.
Тобто, це, знаєте, це мені нагадує дуже стару історію про так звану лікарню майбутнього, яку будували всі, з дітей брали по 3, по 5 гривень в школах, а потім виявилось, що майже мільярд гривень, які зібрали, пішли тільки виключно на фінансування апарату цього фонду і на те, щоб там проєктну документацію розробити, а далі грошей немає. Оця безкарність і приводить до цього.
От людина слухає і думає.
І тому мені здається, що тут ключовий...
На проєктну документацію «Охматдит» і на експерта, який її, я так розумію, здійснювати буде, 14 мільйонів.
Слухайте, я не готов це оцінювати, можливо, це і справедливо, але ні, я кажу, я не готов це оцінювати, бо яка там будівля, але це повинні бути відповідні контрольні функції, які повинні на попередній стадії це все зупиняти.
Я читав про це і думаю, якщо це, ну це просто має бути, знаєте. Ну, звичайно.
Далі це повинні бути правоохоронні органи, які це повинні зупиняти.
Логічно, логічно.
А у нас виходить, що всі починають реагувати, міністр, правоохоронні органи, після того, як громадське розслідування стало публічним.
Тому мені здається, да, ми перший етап вже пройшли.
Таке враження складається, що от вони сидять і думають, а чи піде хвиля в суспільстві, чи ні?
О, абсолютно правильно. Це таке, знаєте, зондування.
Пішла, ах, треба щось робити, правда?
Тому треба скасувати моментально. Це є найгірше в цій ситуації.
А не пішла, так пролетіли, пропетляли. Це теж неправильно, пане Володимире.
Ні, я засуджую повністю всі корупційні там прояви чи дії, які направлені на там заволодіння там коштами чи там вказівки, яка фірма буде.
То сидять і чекають, правда? Ні, ну вони мають бути доведені, ви праві.
Ну, це точно не відповідає ні європейському підходу, ні діючому законодавству. Правоохоронні органи мають виконувати більш краще свою роботу, упереджувати такі дії, дивитися на тендер. І має бути відповідна кваліфікація цих тендерних комітетів, бо деякі тендерні комітети, ну, не мають фахової підготовки і також там і допускають не фірми, які не відповідають критеріям, потім там міністри чи відповідальні особи скасовують це і так далі. Можна тут багато питань поставити, але головне питання, щоб це відбувалося прозоро і щоб не було ніяких запитань не у суспільства, не там у людей, які міжнародні партнери, які давали кошти на ці об'єкти. І ці об'єкти мають бути реалізовані якомога швидше.
Пане Володимире, от у вас комітет якраз питань транспорту і інфраструктури.
Оце головне.
Да тут критеріїв можна прописати хоч 123, розумієте? Це не обов'язково, що ця фірма, ну, грубо кажучи, ні, там не те, що досвід, там людина.
Ну, досвід має бути.
Фірма має щось подібне вже в своєму житті робити. Тобто, якщо йдеться про медичний заклад, то вона обов'язково, якщо це про Охматдит, то вона обов'язково має чи будувати, чи відновлювати щось, яке пов'язане з медичною сферою. Бо, вибачте, медична сфера і дорога – це, ну, якби, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І там специфіка є своя. А подекуди фірми з'являються, які не мають досвіду, а будуть будувати дитячу лікарню. І не лише ж лікарню, там же цілий комплекс, там же купа всього такого специфічного, що ой-ой-ой, то треба ж за це дивитись.
Ну, на жаль, не ми, не ви не виставляємо ці критерії, це дійсно галузь медичної сфери, і там відповідальність несуть якраз і ті, хто відповідає.
Правильно ми з'ясували, хвиля пішла, все, давайте ми переграємо. Ну-на.
Це міністр, це керівник цього Охматдиту.
Так от викликайте в парламент на парламентські слухання і запитуйте, нам самим буде цікаво послухати. Коротко відреагуйте, остання тема, часу фактично немає. Українці стали частіше оформлювати спадщину та складати заповіти. Про таке повідомляє Open Data Bot згідно з результатами опитування. Повідомляється, що за перші півроку громадяни оформили понад 520 тисяч свідоцтв на спадщину, в той час як до повномасштабного вторгнення ця цифра була ще меншою – 475 тисяч свідоцтв. Заповітів також побільшало, за 6 місяців їх оформили майже 70 тисяч. Ну так.
Це питання війни, це питання того, що є загрози життю людей, і тому будь-хто починає думати про те, що, можливо, треба вже попіклуватися про те, яким чином ця власність стане власністю і кому вона дістанеться.
Це питання війни, так.
На жаль, у нас залишились ці старі комуністичні пережитки в питанні заповіту, де, наприклад, якщо це спільна власність, це зрозуміло, але якщо це власність одної особи, яка заповіт робить стосовно іншої особи.
Це так.
І тут починає вступати так звана перша лінія, яка діє все одно незалежно від заповіту. І тому, мені здається, тут треба ще буде переглядати це законодавство, щоб ми мали можливість абсолютно чітко слідувати світовим нормам і традиціям.
Ну так.
Власність – це є власність, і особа розпоряджається своєю власністю.
Зрозуміло. Так, до речі, як в Європі, там власність це просто священна корова. Два слова буквально, пане Володимире, я буду вам дякувати.
Так, я теж пов'язую це з війною, і, безумовно, ну, до цього менше людей думало про що відбудеться в разі там смерті людини і так далі, і менше людей оформлювало цю спадщину там, чи писала ці заповіти. Це зрозуміло, але я думаю, що все одно ми переможемо, і наші Збройні сили звільнять нашу територію, і цих заповітів стане менше, і люди будуть думати про майбутнє, про відновлення і про цілісну, суверенну Україну.
Та це навіть сумнівів немає. Дякую вам, шановні, за цікаву бесіду, за фахові оцінки ситуації. А ви б самі заповіти писали б? Чи, може, написали? Чи ще не до того?
Життя таке непросте.
Я думаю, що краще Путіну написати заповіт, бо рано чи пізно розплата за ті долі і ті смерті, які прийшли у зв'язку з його повномасштабним вторгненням.
Путіну не треба його писати, там розкрадуть зразу моментально, розумієте?
Але краще, я думаю,
Там розтягнуть як Калігула, там буде така ситуація, там всі оці всі наближені, вони його і заколють. І причому, ну, одним...
Дай Бог.
краще заповіти на ті репарації, які Росія буде повертати, це буде дуже цікаво.
До речі, шановні, я щиро дякую вам за цікаву бесіду.